Вітаю, друзі, Армія ТВ в 65-й окремій механізованій бригаді. І сьогодні в нас у кадрі 2С19 трофейна МСТА-С. Хлопці першого батальйону 241-ї ТРО, які зараз підпорядковані 65-й окремій механізованій бригаді, обслужили цю техніку, і вона тепер здійснює такі кармічні обов'язки. Працює, так сказати, по колишніх її господарях.
Затрофеїв 130-й батальйон на Харківській кампанії. Їх затрофеїли не одну, було затрофейно багато там техніки.
А взагалі, в якому стані вона була тоді, коли от тільки затрофеїли її?
Вона з 19-го року, вона майже нова.
То вона була в гарному стані?
Можна сказати так. Звісно, треба було приложити сюди зусиль трішки. Ну, воно все оправдується.
Угу.
І тепер ми відправляємо подарунки їхній же ж техніка і їм. <laughs>
Які боєприпаси ви використовуєте?
540 ОФ, ОФ-25 і далекобійні ОФ-45. Це якраз ОФ-45, більш далекобійні і більш точні. Вже відправимо їм їхній же ж снарядик <laughs> їм.
Да, да, правильно ти взяв. Правильно показав.
Наші снаряди фіксуються в нас, в принципі. Тут тільки ось у нас на один фіксатор ОФ-45. Вони трішки длинніші. То у нас, як треба його загрузити, спочатку ми відкриваємо тут, і потім ззаді ще один фіксатор, ми його віджимаємо і тоді тільки засовуємо. Трішки невдобно. Ну, зато він далекобійний.
Система заряджання, вона, от така, кажуть, дуже ніжна. Ви як от з практики оціните її?
Так, ми стараємося менше електроніки, більше задіювати ручної роботи, щоб в ненужний момент воно просто не відмовило І ми зробимо, ну, у нас щоб все було постріл за пострілом, щоб не було не підвести хлопців, бо хлопці там теж сидять і чекають, що ми їх підтримаємо. І щоб не було затримки, ми вибрали такий шлях, що лучше ми будемо більше працювати руками.
А в цілому, по яких цілях зазвичай працюєте?
Техніка в основному по таких крупних, крупних, крупних цілях. А взагалі, як перший раз я сів у цю машину і стрільнув, ну, це було таке яке-то. Ого. <laughs> Це було ого. Тому що всі як не як, ну, 152-й калібр — це, ну, аргумент. І коли до них він прилітає, ну, у їх відпадає всяке желання далі кудись двигатися. А як подумаєш, скільки вони наших побратимів, цивільного населення, це не передати. Охота їм відправляти і відправляти їм ці подарунки.
2С19М, вона модернізована, так?
Так.
І що саме тут модернізовано в цій моделі? Їх же ж, я так розумію, небагато взагалі таких.
Система GPS-навігації ГЛОНАСС. Ми її не включаємо за того, щоб нас вони не вичисляли.
Не вичисляли.
Да. Так, ну тут аж можна за заряджання, ну, настраювати, ну, ми не працюємо. В принципі, воно буде конвейер, сама себе буде заряджати. Ну, то есть,
І це просто на швидкострільність впливає, типу, що вона може швидко працювати.
да. Ну, це треба, щоб було однакове БК, там програмувати, що стареньке, що новеньке, ну, вони однакові.
Угу.
Трошки модернізували її. Ну. Це все-таки техніка, я думаю, вона трошки устаріла даже. Ви ж їздили на «Жигулі».
Угу.
Ну, вони завжди требують внимання, внимання, внимання. Так і ця техніка. Вона дуже-дуже требує багато до себе внимання. Так, ладно, потом уже. Навестись!
Піднімай!
Подожди, ВСУшку завожу. Обережно, ВСУ! Я не знаю, чого люди не хочуть іти. А якщо б вони б йшли, то більше були б у нас ротації, я думаю, трохи ми б більше відпочивали. Ну, так якось. Просто зараз хочемо трошки відпочити би. Приїхати додому, якось би відпочити. Місяць, другий, я там далі думали б, чим би зайнятися.